Всім привіт! Зараз вам покажу трошки, нарешті я їх тут порозділяв. Зробив їм місце, що з курчатами, і трішки проговоримо про кроси. Мене там питали, я казав, що я знімлю відео, як годувати, чим пропоювати і взагалі чим, чим відрізняється крос від ваших звичайних курей, яких ви маєте вдома. Зараз трішки такі, трошки покажу господарство, трошки поговоримо про вирощування кросів. І так, внизу в нас індики, в них нічого так не помінялось, вони тут так, як і були, так і є. Їх тут, здається, чотирнадцять штук, не хочу сильно відкривати, бо зараз, зараз будуть літали по цілій стайні, але такі вже ось вони красавчики. Гарненькі. Назад. Тунда. Опа, загнали. Ну, все-таки мусиш, мусиш, мусиш показати, які ти, які ви. Ну добре, вже виходьте, показуйтеся. Раз вже повилітаєте, вони отак є три, три індика, все, більше не вчимося, хватає, хватає. Є три індичати, які назад, які отак вилазять. Ну, це німецька лінія, вони з ними в порівнянні не зрівняються, але вже такі, такі вони, такі вони ось гарненькі. Зараз половлю і продовжимо. Так, тут в мене вище йдуть ті курчата старші. Тут теж вони були там, але так як той брудер довший, то я їх переселив сюди. Звідси вчора поїхало десять штучок, вісім курочок і два когутика. Тому, тому, тому місця в них стало більше. Тут з ними десь має бути, о, такі, такі вони теж. Ну, але вони так сильно не вилазять. Досить такі ручні. Не сильно мене бояться. Ну, вони взагалі в брудерах курчата, на відміну від таких, не бояться, вони ще наоборот можуть пхати руки, то покусати. Тут йде є. Зараз ми тебе дістанемо. Покажися, який ти. О. Давай на землю трошки походиш. То, пам'ятаєте, був вечірній сюрприз, одне каченя. Ось тут такі. Це зимосіння качка, а це вже, а це вже той один такий, такий, як я їх називаю, слоник. Він так з ними і живе. Один не вихлюпує, може він навіть думає, що він курка. <laughs> Не знаю, в принципі, чи він, ну, але я так щось думаю, що то він, бо він такий прям тихо-тихо, не треба мені його обіжати. Великий, гарненький. Через то я думаю, що то і він. Так, заходимо. Назад. Ну, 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 ну. Так, перепілочки, ну, перепілочки, перепілочки, вони, як я їх розділив на дві клітки, так, вони в двох клітках тут в мене і живуть. Перепілочки, то така птиця, вони ростуть по днях, можна сказати, що вони такі прям величезні, але треба їх пільнувати, бо випадають тут на край, не дивляться і просто отак з краю падають. Такі вони вже прям гарненькі, прям майже перепілочки. Думаю, ще з тиждень, другий Ну, з тиждень, напевно, ні, десь тижня два. І почнуть нестись. Так, тут тих, що було ціла клітка, тут з ними були індичата, їх. Їх я розділив, залишив тут. Я не знаю, скільки штук, але тут залишив самих курчат і три таких. Хто пам'ятає, в мене було троє індичат, сиділо в хаті з каченятами. Я їх дав був сюди, але так як вони трошки менші, то я їх залишив тут. А сюди переселив ось індичаток і, і частину курчат тих таких, ну, більшеньких, так як я казав, треті виводи ось. Ну, вже вилітаємо, так. Вже вам треба вилітати. Ну, то само собою, що, що індик, а хто ще може літати. Ось такі вони вже теж прям гарненькі, величенькі. І тут пару є курчаток. З них, з них, з них в четвер завтра теж п'ятнадцять штучок маю відібрати, маю поїхати. одинадцять курочок і, і чотири когутика. Я думаю, надіюсь, що вже буду бачити, відібрати когутиків. Ну і на самому верху тут перепілки, вони тут сидять стабільно. Ті, що несуться, зранку яйце був позбирав, ну я не знаю. Я вже щось, вже щось нанесло. Ну і там, тут в мене оці середні індики живуть. Вони вже такі прям великі, трошки менші від там тих самих перших, але, але теж величенькі. Ну і тут то, що полишалося з тих найстарших курчат. Тут і майже, ну, де десять курочок Ломан Браунів і пару курочок, і два ряди. Тут таке більше майже все когутики. Ну і, і тут ось мої мастер-греї. За них ми зараз і поговоримо про кроси. Що, що би хотів сказати про крос? І так, про кроси. Це в нас мастер Грей. Такі прям гарненькі, ну якщо рахувати вони, і ось там Ломан Браун і оці когутики мої, вони вивелись в один день. Відрізняються вони годовані однаково, росли однаково, сиділи довший час навіть просто разом. Однакові мали умови, але якщо брати їх, першого квітня їм буде два місяці, я думаю, в них вже в районі по кілограму, в моїх когутах десь по п'ятсот-шістсот грам. Бо я важив курочок, курочки мали по чотириста-п'ятсот, ну думаю, так як це когути, то вони мали по, десь мають по п'ятсот-шістсот. Е, чим, чим крос відрізняється від, звичай, від породи і від звичайних ваших курей? Тим, що крос, він спрямований або на м'ясо-яєчний, ось такі вони будуть рости, або яєчний крос. Але відмінність від кросу від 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 породи в тому, що їхнє потомство вже буде вироджувати, вже буде з тих порід, це схрещено декілька порід для отримання такого результату. І вже таких ось, допустимо, якщо я їх, ну я їх буду, думаю, курочок лишати для себе. Але вже прям ось таких показників хороших їхнє потомство давати не буде. Крос потрібно кожного року, ну там нове потомство, купляти яйце і закладати. Порода ж передає свої гени, тобто які у вас поголів'я батьківського стада, таке у вас і буде потомство. Але кроси швидше, ось, якщо брати, ну як швидше. Мені ось, допустимо, Мастер Грей і голошиї я теж купив, я їх буду лишати просто для себе, тому що вони мені подобаються. В мене тут і старі кури є, голошиї, але не вже так, я тут і легорнів мав. Я хочу їх всіх поприбирати, хоча може ось така ось тут є сіренька, гарна спить. Може її і залишу, але суть не в тому. Суть в чому? Ну, в принципі, о, вже вирішило, що йому треба на банта. Ні, тобі ще туди рано. Е, в чому, як їх? В принципі, з ними нічого складного нема, так само, як з звичайними курчатами. Берете просто пропойка чотири дні антибіотик, пізніше ставимо пробіотик на три дні, далі ставимо чотири-п'ять днів вітамінки і в два тижні пропоюємо від кокцидіозу. Від кокцидіозу я, допустимо, пропоюю солікоксом, тому що мені швидше, його йде два кубіка на літр води і пропоюється дві доби. Препаратів є багато, ну, я беру такий. Беру, я, в мене є в інстаграмі, я знайшов, я знайшов в Тіктоку, але вони також є в інстаграмі, то я собі беру ветеринарка, одна є, я в неї замовляю і з літрової банки, щоб не було підроблене. То я знаю точно, що то є якісний препарат. Я беру по сто мілілітрів, але я дивлюся, що солікоксу можна буде взяти і літру, тому що можна, ну, якщо так, до чотирьох з половиною місяців, кожних три-чотири місяці від кокцидіозу бажано пропоїти. По корму бажано давати збалансований корм, тобто комбікорм можна робити більш-менш самому, ну, але я купляю, я тим часом маю. Даю, ну, перших тижні три їм я давав, навіть може і чотири, так як вони в мене сиділи в клітках, я давав чистий стартовий комбікорм. Пізніше, пізніше я їм е, давав вже так, почав додавати кукуруза, пшениця, соєва, макуха і е, макуха ця соняшникова, такий більше вже збалансований. Та як в мене вони, вони в мене сидять неправильно, бо бажано вже їх було в такому віці розділити, допустимо, кугутиків окремо, їх лишати на відгодівлю, чим більше білка, давати їм по соєвої макухи, побільше кукурудзи, таких пшенички, щоб було чим побільше білка, щоб пошвидше росли. А курочки, щоб несли, бажано би було відокремити і тримати, ну так як це м'ясоїчний крос, щоб вони не зажирівали, то бажано би було їх е, відокремити. Так як в мене місця нема, надіюсь, не зажиріють. Як ні, то просто буду прибирати всіх на м'ясо. Ну, але я хочу собі звідси курочок полишати, бо вони ніби ще й мають більш-менш непогано нестись. По комбікорму, в принципі, в принципі, я так ще сказати по е, них не можу, але можу сказати по перепілках. Я брав два, ну я не буду говорити одним словом, які, я брав два комбікорми, тепер взяв третій. Зараз я взяв третій щедру ниву. Щедра нива мені сподобалась найкраще, по тому, що, не знаю, як по кількості, бо я аж так прям не рахую, але розмір яйця в перепілок збільшився. По них, ну не можу сказати, будь-який комбікорм, яким ви годуєте, берете, пізніше просто переводите на, на збалансований корм, де чим побільше, щоб було білка, для того, щоб м'ясоїчний крос ріс. Яєчний крос аж так багато не треба, наоборот, їх треба так дозовано годувати, щоб вони не зажирівали. Хоча яєчний крос ось там в мене, допустим, теж того ж віку. Це в нас крос Ломан Браун, вони, вони, ну, генетикою менші, ось вони одного віку, разом виведені, разом куплені, але генетика є генетика. З пропойками, ну кажу, там не тяжко, там як звичайні курята. Чотири дні антибіотик, три дні пробіотик, п'ять днів вітамінки і два тижні від кокцидіозу, і кожних три-чотири тижні бажано давати від кокцидіозу. Ну, але це, в принципі, і для звичайних курчат також відноситься. Ними я абсолютно їх я взяв перший рік, Мастер Греїв, я повністю ними абсолютно задоволений. Це птиця така ось, я їх кажу, що це такі міні-бройлери, вони так поїли, поспали, це ж тут трошки більше місця, то вони щось ходять. А колись в мене вони було так, поїли біля кормушки, так і позасипали. Так як і тут так привикли, поїли, попили, якщо в них є вода і їда. Все, вони посідали, вони сплять. Бачите, їм от нікуди не треба, вони нікуди не спішать, я відкрив, вони то, що один одного можуть посунути, собі так сідають, так і сидять. Ось такий огляд, ось таке відео по кросах. Ще хочу собі взяти якусь, буду зараз, я думаю, замовляти ще яйця домінанта, бо за домінантом питають, може собі пару лишу, а решта під реалізацію. І хочу взяти ще собі якийсь м'ясоєчний крос, не знаю, або Адлера сріблястого, або Амроксів. Ще, ще не оприділився, ну, але то такі плани, поки в мене отут все, все битком, то поки не роз, трохи не порозвільняю, не порозпродаю, доти брати ще нічого не буду, хіба можливо домінанти. Ось таке вийшло сьогодні відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.